Всім привіт! Мене звати Люба, і сьогодні ми з вами приготуємо найсмачніший новорічний салат «Лісова поляна». Я взяла таку форму для торта і застелила її харчовою плівкою. Ви можете взяти якусь іншу кастрюльку, те, що вам до вподоби. В принципі, це справи ніяк не міняє. Перший шар у нас грибочки. Краще брати цілі, вони будуть красивіше виглядати, але у мене банка таких порізаних маринованих. Заради салату я не буду купляти інакше. Ось так баночка виглядає. Такі шампіньйони. Буду їх викладати на дно. Якщо у вас цілі грибочки, ставите їх шапочками вверх. Наступне, що я роблю, це посипаю зеленню. Зелена цибулька плюс петрушка в мене. Далі я роблю майонезну сіточку. Наступним шаром міг бути твердий сир натертий, але я його не дуже люблю. Тому у мене наступний шар – це відварені курячі яйця, натерті на дрібній терці. Наступний шар – морква. Трохи моркви мало. Але вже не буду я вже доварювати, буде так. Зараз чуть-чуть її підсолю і знову майонезна сіточка. Бо я при варці не солила. Якщо ви при варці посолите, то відповідно вже солити зараз не треба. Наступний шар – це відварене куряче філе. Я брала одну грудку. Порізала її дрібними кубиками. Наступний шар – це мариновані огірочки. Я їх нарізала дрібною соломкою. Ну, принаймні старалася. Картоплю натираємо в окрему кастрюльку. У мене дві картоплини. До неї додаємо нарізаний кріп або петрушку. Я більше люблю кріп. І додаємо майонез. Можете додати сметану.
Це останній шар нашого салату. Викладаємо його. Накриваємо салат харчовою плівкою. І салат ставимо в холодильник на ніч, щоб він схопився. Салат у мене постояв у холодильнику цілу ніч, зараз буду його перевертати. Ось такий красивий салатик вийшов. На смак він дуже смачний. Ви залишитесь точно задоволені. Ось такий салатик всередині. Ну дуже класний. А смачний який. На святковий стіл саме те, що треба, щоб себе потішити. Ставте вподобайку, коментуйте та підписуйтесь на канал. Всім смачного та мирного неба!